Місто Луцьк, будинок на бульварі Дружби народів три. Місцеві розповідають, що вже роками не можуть тут спокійно проживати. Усе через постійні шуми. За їх словами, причиною цього неспокою є супермаркет, що межує по сусідству. Пані Тамара – пенсіонерка. Жінка проживає у цій багатоповерхівці вже давно. Втім, спокою у власному помешканні вона не відчуває, бо ж прямісінько під її квартирою працюють кондиціонери, які встановив супермаркет.
Посмотрите, под моим балконом.
Ага, це під вашим балконом одразу, так?
Да-да. И вот они создают так, э, такой гуд э, и в день, и в ночи, что невозможно ничего робити, понимаете? И в результате получается вот шум, гуд и просто нестерпні умови проживання. Он починається, може починатися і в два ночі, може починатися і пів сьомої, може починатися і в три ночі. Вот. И в результате получается так, что ты не высыпаешься, что, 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 что тебя пронизывает это все гудение до боли. И получается, что ты хронически не досыпаешь. И что ж, после этого, скажите, можно говорить о каком-то здоровье?
Це ваш балкон, ваші вікна одразу над цим.
Вот, да-да. И вот эти все семь вентиляторов, они же создают вот это э, движение воздуха, напряженность, вибрацию. И как бы это все нас, ну, пронизывает, понимаете? Это очень э, такое неприятное состояние, э, когда ты чувствуешь, что хочешь віддихнути, а не, не можешь.
Такий постійний шум тут дошкуляє чи не усім мешканцям будинку.
Шумлять оці, я на четвертому поверсі, шумлять вони і так, то виключать, то не включать. Вони сьогодні зранку щось тут робили, цілий ранок робили. Крім цього, ще хочу сказати, в підвалі вода теж, тачки їздять у цьому, у магазині, тачки їздять, спати не можна.
Я мешкаю на першому поверсі, відразу піді мною знаходиться супермаркет «Салют». От, проблема почалася вже багато років тому, коли вони встановили кондиціонери, які дуже гучно, особливо в нічну пору, вечірню, працюють. Почало останнім часом дуже гучно в квартирі чути, коли, напевно, чи отримують товар, чи, я не знаю, ну, перевозять. Отаке враження, що їде потяг і ми живемо на залізничному, ну, вокзалі і десь так, і десь мандруємо кожного разу.
Багато якби незручностей також створює, коли от біля нашого будинку створили вигрузку, вивантаження продуктів харчування.
Ще одна мешканка будинку пані Тетяна розповідає, що у технічному приміщенні, у якому проведені труби мешканців будинку, супермаркет провів ще й свої.
Це ж було замуровано. Вивели до нас. От, пробили отам в несучій стіні дирку. Бачите, як та труба йде?
І це коли вони зробили?
Я знаю, вже рік.
І скажіть, як чути от цей гул?
То зараз воно тихо, вони ж знали, що ви приїдете. Сьогодні машин тут нема.
Угу.
Хтось предупредив, що ви будете. Воно так гуде, що можна помішатись. Більше як десять років отого гудіння. Воно здуріти. На сьомому поверсі чують, то вони зараз приглушили. Якби вночі хто прийшов, сказав точно, як ви тут живете. Де вибили дирку? І о.
Оцю трубу, так?
Да. Яке ж мали право бити?
Окрім цього, не мають мешканці багатоповерхівки і навіть власного підвалу, який, особливо у теперішній час, так потрібен, бо слугував би як укриття. Бо ж, кажуть, супермаркет свого часу те приміщення нібито приватизував для власних потреб.
Приватизував.
А з ким вони зробили?
Нікого ніхто не питав.
А вас тут, ну, а якщо не ваше укриття, то в яке, кажуть, іти?
Завод.
Оголошення пишуть.
Або до училища треба бігти. Поки добіжиш, то за.
Що вночі? Вночі.
Відтак вирішити проблему мешканці намагаються роками, втім, як то кажуть, віз і нині там.
Ми неодноразово зверталися, тут ще є от, от, цілий архів.
Угу.
Романюку, потім кому ми там, Поліщуку писали, Недопаду, виконуючому першому тому заступнику.
Угу.
І результат нульовий, фактично.
Угу.
Тому що шуми як були, так є, можуть на деякий час вони стишитися. Є підвал. В підвалі стоять компресорні установки. Вони, ну, вдень, правильно, шуми заглушуються, їх так не, не чутно. Але вночі це, крім шуму, це ще йде вібрація по стінах.
Жінка каже, в результаті цих вібрацій у будинку навіть пішли тріщини.
Маяки ставилися ще в якомусь вісімнадцятому році. Ну, це з коронавірусом, з тим всім, розумієте, це неможливо і часу стільки немає, щоб весь час пильнувати за цим.
Відтак, аби дізнатись, що про таку ситуацію думають у самому супермаркеті «Салют» і чи збираються вирішувати проблему, ми пішли поспілкуватись з адміністрацією. У супермаркеті нас зустріла жінка, яка представилась адміністратором, з якого ми телеканалу тут, як би це не було дивно, вже знали.
Добрий день.
Зачекайте хвилину, я до юриста наберу.
Через трохи жінка повернулась, на камеру спілкуватись не захотіла, втім про ситуацію розповіла так. За її словами, тут все в межах норми.
І у нас постійно якби є ем, скарги від, е, ну не постійно, на якійсь основі, скарги від мешканців, що їм або шумить, або гуде, або ще щось.
Угу.
Але ми кожен рік проводимо всі дослідження, всі заміри є, е, подаємо в міську раду. І ну, як таких питань у нас документи всі є, як таких приходили, робили заміри і до мешканців ходили. У нас все в межах норми. Ну, але зараз, якщо жара, то ви самі знаєте, що кондиціонер весь час працює. Спаде жара, відповідно, такого не буде. Але ми все стараємося для того, щоб наші мешканці були задоволені.
Чи не думали про якусь шу- ну, шумоізоляцію?
Ми постійно е, впроваджуємо і робимо е, всі, е, що, е, наприклад, якісь новинки, е, щоб не воно не гуділо, підставляють, там закривають, щоб все було краще як для покупців.
Угу. Відтак, хоч за словами жінки і все нібито під контролем, мешканці будинку усі як один кажуть протилежне. Тож, поки супермаркет успішно функціонує, мешканці багатоповерхівки на бульварі Дружби народів три не можуть спокійно проживати у власних оселях. Ані поспати, ані навіть хоч трохи відпочити. Чи вдасться їм добитися того, аби мати спокій у своїх оселях, невідомо.